Усім синоптичний привіт, дорогі наші глядачі. Ми з вами будемо сьогодні говорити обов'язково про погоду, яка очікується у перший уікенд осені. Я одразу, забігаючи наперед, хочу сказати, що погода буде комфортною, буде тепло, буде багато сонця, але не без нюансів. Але про це трохи пізніше. А зараз я б хотіла розпочати нашу розмову із поезії. Осінь, особливо рання осінь, дуже спонукає до красивих слів, красивих рим, красивих просто, можливо, білих віршів. І тому я підібрала, ну, час, звичайно, мене обмежує, але я підібрала кілька віршів, які мені дуже сподобалися. Ну, і я думаю, що ви усі погодитеся, що найромантичнішим співцем осені є Максим Рильський. І з нього, власне, і почнемо. Звичайно, я буду підзирати, тому що вчити вірші я, чесно кажучи, вже розучилася, принаймні забуваю вже з другої строфи. Отже, вже червоніють помідори і ходить осінь по траві. Яке ще там у біса горе, коли серця у нас живі, високі айстри, небо синє, твій погляд милий і ясний. Це все було в якійсь країні, але не знаю я, в якій. Що з того, що осіннім чарам прийде кінець, але в цю мить баштан жовтіє понад яром, курінь без верхи ніби спить, і гнеться дерево від плоду, і не страшний, моє дитя, нам час останнього походу без вороття, без вороття. А ось вірш е, від Марка Вовчка. Ну, до речі, несподівано, тому що зазвичай ми ж говоримо про письменницю як про прозаїка. Але ось я знайшла такий вірш, і він мені дуже-дуже сподобався. До вашої уваги Марко Вовчок. Вже зриває вітер золото беріз, застогнали віти, похилились вниз, листячко тріпоче, сумно шелестить, заховатись хоче, боязко тремтить. Осінь йде полями, стелить килими, вже не за горами білий кінь зими. Ну, на щастя, білий кінь зими ще е, справді за горами, принаймні я як синоптик можу вам це обіцяти, але ще ось один вірш, е, дуже відомий Павла Тичини, він короткий, але е, він мені дуже подобається і дуже багатьом. Осінь така мила, осінь славна, осінь матусі їсти несе, борщик у горщику, кашка у жменці, скипка у пазусі, грушки у фартушку. Е, почитали віршів, пригадали дуже гарні, гарну таку поезію українську, звичайно, безліч віршів про осінь, особливо про красиву, ранню. Але ми йдемо далі і переходимо до поведінки магнітного поля Землі, ось до такої прози, так би мовити. І зараз до вашої уваги прогностична діаграма, як завжди, і з неї видно, що е, ну, е, буде певна активізація спостерігатися завтра, тобто будуть магнітні бурі, і якщо ви будете відчувати якийсь фізичний дискомфорт, все звалюйте на магнітні бурі. Ну, якщо серйозно, справді завтра передбачаються магнітні бурі, тому е, подбайте про своє самопочуття. Ну і нарешті, як я й обіцяла, е, погода е, найближчої доби, і, звичайно, ми зазирнемо трохи наперед і на неділю також. Але розпочинаємо ми традиційно з західних областей України.
Отже, шостого вересня у західних областях України переважно без опадів, але на крайньому заході це Закарпаття, Західні області, Львівщини, можливо, Волині, також Чернівецької області, Івано-Франківської, ближче щось до заходу, є ймовірність через близькість атмосферного фронту короткочасних дощів та гроз. Ну і температура повітря на заході буде чи не найвищою в Україні. Завтра там очікується двадцять вісім тридцять один градус вище нуля. Справжня літня спека. Але, як я вже сказала, місцями короткочасні дощі та грози. У північній частині України, на Житомирщині, на Київщині, у Сумській області, у Чернігівській температура повітря буде комфортною, десь в межах двадцяти трьох — двадцяти шести градусів. Опадів не передбачається, антициклональний характер погоди. І принагідно хочу зауважити, що вже у нічні та ранкові години є ймовірність, якщо не серпанків, то туманів, або навпаки, якщо не туманів, то серпанків. Про різницю між туманом і серпанками у наших найближчих випусках. На сході України завтра очікується погода дуже комфортна, підвищений атмосферний тиск, двадцять чотири двадцять шість градусів максимальна температура повітря і суха сонячна погода. У центральній частині України від Вінниччини до Дніпропетровщини ніяких дощів, ніяких атмосферних фронтів, також, також, перепрошую, антициклональний характер погоди і температура повітря від двадцяти п'яти до двадцяти дев'яти градусів, звичайно ж, тепла. Ну і у південній частині України завтра, шостого вересня, очікується температура повітря висока, але навіть трохи нижча, ніж у західній частині. Плюс двадцять сім, плюс тридцять градусів, опадів не передбачається. Ну і у Києві, у столиці, найближчої доби, шостого вересня, без дощів, без опадів, багато красивого синього неба, яскравого сонця, температура повітря близько плюс двадцяти п'яти градусів. Принагідно хочу сказати, що температура повітря буде така комфортна вдень і, можливо, навіть і високувата, а ось вночі вже досить е, прохолодна, темпера-, прохолодне повітря, е, плюс дванадцять, плюс шістнадцять градусів, це справжня прохолода, погодьтеся, на півдні та на заході, можливо, до плюс вісімнадцяти, але це місцями. І обов'язково хочу вам нагадати, що з'явився мій YouTube канал «Прогноз з Наталкою Діденко», прогноз погоди з Наталкою Діденко. Тому, звичайно, я буду дуже рада, просто щаслива спілкуватися ще і там. Будь ласка, підписуйтеся, поширюйте, рекомендуйте друзям, знайомим. І обов'язково, як завжди, побачимося в уточнених прогнозах погоди на каналі Еспресо.